Спеції аніс, паличка кориці, трошки лаванди.
А ще м'ята, лайм та мед. Чай з назвою «Ти як» готує Тетяна Петренко. Вона бариста у соціальній кав'ярні, яка нещодавно відкрилась у Дніпрі.
Дуже подобається робити каву титани, тому що запах самої хочеться скуштувати, та багато замовляють лимонади, тому що зараз літо і хочеться прохолоди.
Я шокирована. Я такой кофе не пила нигде и никогда в своей жизни. Это лучшее, что произошло сегодня со мной.
Разом з Тетяною гостей зустрічає її чоловік Андрій. Подружжя – переселенці з Покровська. Чоловік розповідає, працював на шахті, а після повномасштабного вторгнення пішов воювати.
Був спершу помічник зенітно-ракетних установок, а потім перейшов до військової розвідки і став кулеметником-розвідником. І з 23-го року ми були на направлення Бахмуту.
Під час оборони міста в серпні 24-го року дістав поранення. Розповідає, за 11 місяців пройшов реабілітацію та протезування. До роботи ж у шахті повернутися не зміг. Натомість опанував професію бариста і готує каву для гостей, серед яких і побратими.
Це мої хлопці, які приїжджали до мене в гості і оставили свої шеврони. А це з мого підрозділу шеврон військової розвідки. У нас є ветеранська кава для титанів, як кажуть, вона робиться зі спеціями.
Міцну каву, яку готують на піску з додаванням спецій, найчастіше замовляють військовослужбовці, ділиться Андрій. Її обрав боєць на позивний «Бос». Розповідає, на один день приїхав по справах до Дніпра.
Я дуже приємно вражений. От, до речі, зараз попросив ще одну каву, тому що мені так сподобалась перша, що я хочу ще випити другу і вже буду потрохи туди видвигатися в сторону бойових дій, виконувати свої безпосередні обов'язки. Але великі молодці, це дуже важливо, тому що хлопці, коли повертаються і попадають в таку атмосферу, де побратими, де однодумці, то дійсно це дуже круто.
Усіх оборонців пригощають безкоштовно, розповідає власниця Анна. Каже, відкрити соціальну кав'ярню «Хаб» вирішила в пам'ять про брата.
Ми бачимо зараз контур солдата, це дуже символічно, це пам'ятно, це мій брат Кравчик Максим, мій брат, який загинув, він Герой України, приїжджав зі своїми побратимами до мене в гості, він завжди на цьому місці пив каву. Коли його немає, він продовжує безоплатно пригощати своїх друзів побратимів кавою.
Заклад безбар'єрний, додає Анна, а за необхідності Андрій та Тетяна допомагають ветеранам війни та вразливим групам населення дізнатися, де можна отримати соціальні та медичні послуги. Своїм прикладом, каже Анна, хочуть заохотити підприємців створювати соціальні простори по всій Україні. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.